Колеги, ну я дивіться, е, е, весь час е, трохи стримував себе, да? Ну, у нас все ж таки комітет, ми там е, дружні відносини, у нас і все, і все інше. Але мені дуже дивно, я кажу зараз, бо не буду тут вибирати слова, мені дуже дивно, коли людина, яка була в тимчасовій слідчій комісії і яка рік працювала і сьогодні виступає адвокатом Мінсоцу, ну мені, чесно кажучи, це дуже неприємно, це перше. Друге, хочу, щоб члени комітету, кому дійсно важливо і цікаво, що відбувається з українськими дітьми, щоб колеги, члени комітету послухали, тому що сьогодні, дивіться, от сьогодні е, Верховна Рада підтримала виклик міністра соціальної політики, е, виклик Верховної Ради заслуховування її. Це про що говорить? Що питання дуже актуальне, що дійсно провалена політика, що є питання до міністра. А чомусь в нашому комітеті сьогодні є адвокація міністра, йому всі, їй всі дякують там і так далі. Я не буду казати, чому так відбувається це, нехай залишається на совісті тих колег, хто це робить. Але оці комплементарні висновки комітету я пропоную припинити. Вони не про що. І хто це готував висновки, я хочу запропонувати інші висновки, реальні висновки, по реальним проблемам. На що повертають? У нас є ризик неповернення дітей? Є? Є ризик неповернення дітей. Дивіться, я пойду по пунктам швидко. Перше. Перше. У презентації омбудсмана. Ми ж туди не просто так пішли сказати дякую омбудсману, омбудсман нам подякував, провели. Ми і так нормально з ними спілкуємось, нормально там дружні стосунки і так далі. Але кожен з нас виконує свою роботу. І, і ми пішли туди заслухати, почути, правильно, почути офіс. Що в презентації було? Було недостовірні дані про кількість дітей в інтернатних закладах. Йде маніпуляція дітьми, маніпуляція статистикою. Я про це казав там, я це, це кажу, кажу публічно кажу. А, вже є офіційна відповідь Мінсоцполітики. Ніколи не було там вісімдесят дев'ять тисяч. Порахували дітей туди всіх, які здобувають освіту, які, які просто рахуються у ліцеї, який, в якому є пансіон. І цю цифру просто те, що ця дитина начебто потребує сім'ї. Я просто хочу, щоб припинили вже навіть, ну, хоч в нашому комітеті це робити. Далі. За останніми даними, ми маємо в закладах чотири тисячі влаштованих дітей зі статусом, три тисячі дітей, що не мають статусу, але вони живуть в закладах постійно. От тут треба зосередити свою увагу саме на це. Навіщо розмивати вісімдесят дев'ять тисяч? Це просто брехня. Тим більше, що стає умова євроінтеграція, це ставить під ризик євроінтеграцію, тому що коли вісімдесят дев'ять тисяч заявляти на весь світ, що вісімдесят дев'ять тисяч, це неправильно і це нереально зробити. То, і, і це взагалі тих дітей там немає, вісімдесят дев'ять тисяч. Є офіційні висновки, відповідь Мінсоцполітики? Є. Далі, інші десять тисяч дітей – це школяри, які проживають в пансіонах ліцеїв та кожен день йдуть додому до батьків. Ніякого відношення до сирітства, е, до сирітства вони не мають. Кожен тиждень вони їдуть додому.
Так, це батьківські діти. Тобто по батьківським дітям, дітям я прошу, щоб питання, ми припинили про спекуляцію на цьому питанні. Який сенс писати про батьківських дітей в рекомендаціях КМУ, що там щось треба розібратися зі статистикою, з кількістю і так далі. Це просто, знаєте, заговорити питання. Вже відповіді всі є. Тому я пропоную, в мене є чіткі пропозиції, як голови Т С К, який працював рік, є пропозиції конкретні, і прошу їх колег підтримати, якщо ми дійсно хочемо допомогти, а не заговорити питання. Друге, презентація представника омбудсмена. Ми почули, що низка європейських країн, де евакуйовано наших дітей, відмовляються нам повертати дітей. Є проблема така? Є. Омбудсман заявив нам, що є така проблема під різними приводами. Я кажу, як є, вони з першого дня. З першого дня це було зрозуміло. Дивіться, я про це писав міністерствам, але відповідали, що все добре, все нормально. Зараз пані Суслова підтвердила, що є така проблематика. Відмовляються повертати. Але ігнорували це питання міністерства. Так може треба з цим розібратися, чому вони ігнорували? Чому, чому на сьогоднішній день допустили цю проблему? Далі, тобто ризики неповернення дітей в Україну, дітей евакуйованих з України, є реальні ризики. Що дуже різануло, чесно кажучи, від почутого, це коли пані Суслова, розповідаючи про наших дітей, евакуйованих до інтернату до Німеччини, сказала, що дітям там краще, і про них там краще піклуються, і вони тому, напевне, не повернуться. А це от державна позиція, державницька позиція від Офісу омбудсмана чи ні? Що це за позиція взагалі? Чи може бути впевненим нам, що евакуйованим дітям в інтернатах іноземних краще, ніж в Україні? Може, там кращі побутові умови? А який психологічний стан дітей? Питав хтось дітей взагалі їхню позицію? Щось там з дітьми ніхто не знає. Далі, глобальна проблема, про яку всім добре відомо, коли дітей відбирають в наших батьків, які за кордоном, і поміщують в інтернати, в сиротинці. Хто цими дітьми займається? Батьки сам на сам бігають, адвокатів там за, за величезні кошти наймають. Хтось допомагає від держави, від Мінсоцполітики, може, хтось допомагає повертати цих дітей назад. Діти, діти, батьківські діти. Трошки там інші підходи, я розумію, але ви знаєте про цю проблему, що і члени комітету до мене дзвонили, теж казали про ці, про ці проблеми. Є, поодино, тобто до кожного з депутатів звертаються люди, знайомі чи або знайомі знайомих і так далі. Але наші діти, яких забрали в батьків наших, вони зараз там в інтернатах, в сиротинцях, яких, до речі, Мінсоц каже, що немає сиротинців в Європі, але чомусь там наші діти опинилися. Далі. Двосторонні угоди щодо повернення таких дітей Мінсоц обіцян... попри всі обіцянки так і не уклав. Але при цьому міністр Жолнович всюди повторює, що дітей за кордоном треба повертати тільки в сімейні форми виховання. А які сімейні форми виховання, якщо їх немає? І всі про це знають. Тобто Жолнович ставить свідомо перепони для повернення наших дітей. Тобто робиться все, щоб сімейних форм ставало менше, Це і блокування закону нашого і так далі. Тобто вся політика Мінсоц направлена на те, щоб дітей не повернути. А якщо вона не така позиція, то нехай пояснить тоді, чому така умова стоїть і не повертають наших дітей. Прикладом є Одеса, коли хотіла повернути, не дали повернути дітей назад. І так далі. Лякали дітей, що, ну, не буду затягувати час і повторювати це все. Тобто Мінсоц свідомо відмовляється від повернення наших дітей в Україну. А має міністр право на це? Чи не має? Запитаємо в Верховній Раді, в, в залі. Пропоную, от я якраз пропоную, щоб наш уряд звернувся до урядів. Це реально, я пропоную те, що потрібно вирішувати, а не просто там комплементарні якісь там висновки комітету. До урядів з інших країн з закликом щодо недопущення порушень прав та інтересів наших тимчасово переміщених дітей. Таке звернення до уряду Італії вже тринадцятого грудня на, надіслано. А по аналогії, по цьому, по цій аналогії треба зробити і в інші країни. Пропоную все ж таки змусити Мінсоцполітики вирішити питання щодо укладання двосторонніх договорів між країнами з питань захисту дітей, щоб допомогти нашим громадянам, в яких ви, ви, вилучили дітей, відібрали дітей та не повертають дітей. Ми дуже слабко виглядаємо на міжнародній арені з такою позицією, коли ми самі не цікавимось, да? Далі. Третє. На виїзному засіданні почули доповідь про результати моніторингів з дитячих інтернатів в дитячих інтернатних закладах, проведених Офісом омбудсмена, про те, що побутові умови проживання дітей там жахливі. Вихователі знущаються, є випадки сексуального насильства одних дітей по відношенню до інших дітей. Це взагалі все кримінал. Тут навіть не будемо і нема чого коментувати. Однак ми не почули, чому таке відбувається. Чому приміщення СІЗО на презентації пані Суслової, представника омбудсмана, виглядає краще, ніж дитячий притулок? Можливо, це відбувається через те, що Мінсоц та різні організації закликають не фінансувати дитячі заклади, називаючи це підтримкою інтернатів. Коли заклад неналежно фінансується, це не дає можливість наняти нормальний персонал і створити дітям умови. Але діти там є, тобто сімей становиться менше. Мінсоц закликає не підтримувати заклади, де сьогодні знаходяться діти. Розумієте? І навіть в Німеччині наші діти знаходяться в інтернатах, яких відбирають від батьків. А в нас що, не відбирають батьків? Відбирають батьків, батьків дітей. Відбирають? Відбирають. Але я більш скажу, зараз стоїть а, така негласна позиція, щоб не відбирати дітей з небезпечних родин. І вам підтвердження, то що діти, четверо дітей згоріли в Пісочині заживо, згоріли, за, за, загинули діти. Тому що є така політика в Мінсоц, не відбирати дітей, щоб не псувати статистику. Я просто хочу, щоб уважно всі слухали, про що мова йде. Що це на, на совісті кожного, хто сьогодні підтримає рішення або не підтримає рішення в угоду Мінсоцполітики, який це робить. Оці смерті цих дітей, майбутні смерті, на жаль, вони будуть.
Як з такою політикою, розумієте? Далі. І виходить замкнуте коло. Через нестачу в країні прийомних сімей діти живуть в інтернатах, фінансувати інтернати не можна, тому що там створюються жахливі умови. Приходить омбудсмен, виявляє все це, і що далі? А далі нам розповідають, що всі діти мають бути в родинах, фінансувати інтернати погано. А хто проти цього? Ну нехай живуть в родинах. А чому вони зараз в інтернатах тоді? Всі тільки за. Реальність така, що діти саме зараз там вже в закладах і дівати їх просто нікуди сьогодні. І нам дітей з-за кордону теж нікуди повертати. Тому який сенс повторювати, що дітям в закладах погано, що там жахіття? Ніби, що ми, депутати, не розуміємо, що там погано. А ці маніпуляції, що в СІЗО краще, ніж в інтернатах, це взагалі просто це, ну, це низько. Далі, який вихід? Причини такого стану справ ми на комітеті, на жаль, не почули. Але почули тільки дякуємо, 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 дякуємо Мінсоц, дякую тим, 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 всім подякували і все. А ви, а чому таке, такий стан справ? Нагадаю, було Т С К, де всі такі, про все це ми писали, вже основне писали про причини. І всі це знають, і навіть ті, хто готує ці пропозиції, теж знають причини. Але чомусь замовчують ці причини. Так ніхто і не виконав наші висновки Т С К. І діти гинуть саме із-за цього. Ми прийняли закон сімдесят вісімдесят сім, який вирішує дитячі проблеми. Міністр його заблокувала, бо спочатку не розуміла суть. А тепер не може це визнати, що вона блокувала. І вона нехай не розповідає нам, міністр, що вона не має такої юридичної сили, там, що вона блокує цілі закони. Так, під час війни, на жаль, сьогодні вона таке зробила. Тому що була нарада прем'єр-міністра з залученням всіх представників, де міністр соцполітики чітко, я є свідком і моя помічниця, що вона таке сказала. Коли запитав її прем'єр-міністр, що ви думаєте про цей закон, вона сказала, що це депутати якусь фігню прийняли. Недослівно, може, але такий сенс був. І що ми краще постановами все позмінюємо. От така була її відповідь. А прем'єр-міністр сказав, що він довіряє своєму міністру. Ось і все. Ось така ситуація відбулася. Тому всі все знають, всі все розуміють. Далі. Щодо діяльності Офісу омбудсмана щодо захисту дітей. Отримав відповідь. Кількість моніторингів нереальна. Нереальна. дев'ятсот тринадцять моніторингів Офіс омбудсману провів, пишуть, ніби поновлені права дванадцяти тисяч дітей. А це взагалі правда? Ви точно впевнені, ви підтверджуєте це? дев'ятсот тринадцять моніторингів і дванадцять тисяч дітей. Я нагадаю, Верховна Рада призначає керівництво Офісу омбудсмана, правильно, і, і здійснює парламентський контроль. Ось запитуємо вам, а це реальна правда? Великий сумнів, що це реально. При, при тому маємо низьку якість цих моніторингів, це свідчить про непрофесійність фахівців, що їх проводили. Наприклад, порушення в Великолюблінській школі, де було насильство над дітьми, виявили лише з третьої спроби, коли вже були неодноразові звернення волонтерів.
Але тільки на третій раз це виявили. А представники омбудсмана ніби там були щороку і є акти відповідні. Вони там були, не виявляли, а потім, коли третій раз поскаржилися, виявили вже. При цьому представники омбудсмана ведуть себе некоректно. Вимагають ліквідувати школи, спеціальні школи. Представник омбудсмана у Львові вимагає, пропонує ліквідувати школу спеціально. Він має на це право? Не має це права. Яке він право має? Жодного аналізу про причини порушень прав дітей ми на комітеті не почули. Тому, Микита Русланович, пане голово, я пропоную підтримати, перестати знущатися над дітьми, пропонувати такі, чесно кажучи, ну мене вчора мене просто, ну, як це так, зобов'язати батьків, дітей щось пояснювати, кому? Депутатам? Пояснювати, чому вони дітей навчають в спеціальних школах, хто це буде, що, що це взагалі таке? Тому я просто не хочу заглиблюватися в цю тему і прошу прибрати без всяких, щоб ми не, щоб ми не роз, знаєте, не переходили на особистості. І просто прибрати цей пункт. Дивіться, є пропозиції конкретні, я прошу вас підтримати. Чесно кажучи, сьогодні в залі можна було побачити про, про цю підтримку. Да? Ну, напевне ж є якась довіра. То я прошу, колеги, свідомі колеги, підтримати пропозиції. Є конкретика. Звернутися до урядів країн, в яких перебувають евакуйовані діти, щодо недопущення порушень прав та інтересів тимчасово переміщених евакуйованих дітей громадян України. Друге, вирішити питання щодо визначення розмежува... та розмежування повноважень Національної соціальної сервісної служби та Державної служби у справах дітей на законодавчому рівні. Вони сьогодні без повноважень взагалі працюють. Третє, розробити нормативний акт, яким передбачити вимоги, стандарти щодо закладів, які надають послуги цілодобового перебування дітей. Четверте, вирішити питання щодо забезпечення житлом дитячі будинки сімейного типу, які переміщені в безпечні регіони України, а також евакуйованих за кордон для створення умов щодо їх повернення. П'яте, з'ясувати причини несвоєчасного розподілу субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом на проєктні будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, підтримку малих групових будинків та забезпечення житлом дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа між місцевим бюджетом і адміністративно-територіальних одиниць видатки розвитку. І шосте. Вирішити питання щодо виконання рекомендацій Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування випадків та причин порушення прав дітей під час здійснення децентралізації повноважень з питань, питань охорони дитинства, реформування системи закладів інституційного догляду та виховання, реалізації права дитини на сімейне виховання та усиновлення, розвитку модернізації соціальних послуг. Ось конкретні реальні пропозиції. Я, ми це, це пропонуємо публічно. Публічно. Засідання комітету публічно. Я це буду теж викладати публічно. Колеги, що в цих пропозиціях не так? Якщо в когось є інші думки, то тоді доведіть, що це неправ-, це неправильно, а правильно буде підтримати комплементарний, комплементарне звернення до Кабінету міністрів та Мінсоцполітики в той час, коли гинуть діти. І коли діти до сих пір в інтернатах, а мають бути в сім'ях. Дякую, шановні колеги, і сподіваюся на вашу підтримку.